Біля будівлі товариства «Інтерагроінвест» цього дня було надзвичайно людно. Зібралися тут керівники району, ветерани міжколгоспбуду, нинішні працівники та рідні тих, кого вже, на жаль, немає серед живих, а також духовенство і місцеві ЗМІ. Подія значима, вона вшановувала нелегку працю будівельників, завдяки яким ми маємо висотні житлові будівлі, заклади освіти, культури, спорту, господарського призначення. Урочистості з нагоди відкриття пам'ятної меморіальної дошки з нагоди шістдесятиріччя створення міжколгоспбуду розпочав селищний голова Олександр Тертичний, який привітав присутніх з такою знаковою подією та перелистав сторінки трудової історії підприємства.
У п'ятдесятих роках минулого століття в кожному районі відбувалося, створювались будівельні організації на пайових внесках колгоспів. Така організація була створена і в нас, в Ставищенському районі. І так, в зв'язку з тим, що вона була створена на кошти, пайові кошти колгоспів, і назвали її міжколгоспною організацією, будівельною. Я думаю, що кожному з вас приємно, проходячи повз вулиці чи по вулицям, і ви бачите плоди своєї праці. Це збудовані будинки, де ввечері світяться вікна і за ними проживають люди. І, в принципі, в тому, що їм там комфортно і зручно, велика, великий вклад приклали більшість з вас.
Ділилися спогадами ветерани цієї професії, як працювали, як творили будівельну справу. Вони мають великий досвід, набутий десятками літ, яким сьогодні діляться зі своїми наступниками. Відкривали пам'ятну дошку представники різних поколінь. З вітальним словом виступили голова райдержадміністрації Віталій Волошкевич, голова районної ради Віктор Паланський.
Ваша заслуга дуже велика в тому, що ви зробили великий вклад у розбудові району безпосередньо, тому що ваші будинки, соціальні заклади, які є в районі сьогодні, це заслуга безпосередньо вас. Ми пишаємося тим, що ви зробили, тому що будівництво в районі зараз практично не ведеться. Вашими руками були створені останні об'єкти, які знаходяться в районі. Це є заслуга, я говорю безпосередньо тільки ваша. Дай Боже вам міцності, завжди вами пишатися і нам, як підростаючому поколінню, брати взірець від того, що ви здійснювали в районі. Вам всього найкращого, міцності, а саме головне миру, тому що ситуація в країні не сильно Як оказується, благополучна. І сьогодні, дай Боже, відновити ті всі потенціали, які були втрачені за двадцять чотири роки, і розпочати хоч якісь, якесь будівництво в районі.
Всі ви знаєте, що чи прохідна заводу, чи фабрики починається саме з цього, як і школа відкриває двері, але все це насправді буде правильно, починається з будівельного майданчика. І починається з того, що роботящими руками будівельників споруджуються ті чи інші об'єкти. От такими організаціями, які були створені на початку п'ятдесятих років, стали міжколгоспні будівельні організації.
Низка спогадів, слів вдячності, поваги здавалася нескінченною. Всі мовлені слова линули від щирого серця до людей, які заслужили їх по праву, своєю працею, відповідальною і надзвичайно важливою.
Сьогодні ми, як кажуть, відновлюємо історичну справедливість, відкриваючи цю меморіальну дошку. Це велика пам'ять про нашу організацію, про саму одну з найбільших організацій в районі, яка існувала і майже найбільший термін, яка звела в районі масу об'єктів і господарського, і соціально-культурного, і спортивного призначення. Я думаю, що наші нащадки, онуки наші і діти будуть все-таки через вас передаватися з покоління в покоління історія діяльності, розвитку цього великого громадного підприємства. Ну, а то, що так вийшло, життя не стоїть на місці і рухається не, не завжди в кращу сторону. Ну, будемо надіятися, що коли-небудь воно що-небудь поправиться, можливо, наші внуки і вернуться до цієї будівельної професії, самої мирної професії в житті наших людей. Тож велике спасибі і, будемо казати, хай ця пам'ять буде вічна.
Для мого батька, для кожного з вас міжколгоспна була не просто організацією, де ви працювали, ви тут жили. Тут пройшла ваша молодість і найбільші сили свого життя, свої найкращі роки ви віддали саме цій організації. Ну, а ми, ваші діти, ми, мабуть, менше бачили вас вдома, ніж бачили ваші колеги вас на роботі. Вашими руками, вашим трудом, вашими серцями збудовано практично все, що є сьогодні на теренах району, що служить до сих пор, до цих пір людям. В тій школі, яку ви побудували, сьогодні ходять діти. В тій організації, бібліотеці сьогодні я працюю, туди приходять діти, я кожен раз заходжу, кожен раз дякую вашим рукам, що все це живе, це воно сьогодні стоїть, і ми користуємося тим, що ви побудували.
Е, Спасибі вам, що ви сьогодні є тут, що ви дружите і спілкуєтесь. А від імені нашої сім'ї я дуже вдячна вам за ту підтримку і за ту пам'ять, яку ви е, храните про нашого батька. Спасибі.
Е, Ви знаєте, запрошення, коли це надійшло до нашої сім'ї, бо ми працювали вдвох тут з чоловіком, він трохи раніше, я трохи пізніше, познайомилися, одружилися. І цей колектив е, залишився і залишиться, ну, залишається в нашій, е, в нашому житті, в нашій думці. Е, Кожного дня ми згадуємо. І розумієте, це колектив, ну вже я багато років пропрацювала, цей колектив був дійсно е, кузнею кадрів, як будівельних, е, як економічних, як бухгалтерських, різних професій, е, столярів, бетонників, водіїв. Е, тут е, такий був колектив найкращий у Ставищенському районі. Вам всього найкращого. Будьте всі здорові, будьте щасливі. А керівництву району теж бажаю успіхів, натхнення і щоб все-таки будівельна організація в Ставищенському районі, хоч мінімальна, але все-таки розвивалася. Молоді є, район віддалений від столиці, але що він перспективний через те, що, повірте, найкращі люди проживають у Ставищенському районі. Най, на, сильно добрі, довірливі, спокійні, співчутливі і працьовиті. Вам всього найкращого.
Я хочу подякувати вам всім, хто прийшов сюди, хто відгукнувся на цю пропозицію. Я почну з того, що коли я це почав продвигати, почалося прення, скептично відносили, сказали, а нащо, а для чого, а для чого це його робити, а на що це воно ці затрати, туди-сюди, які там затрати. Ну, головне те, що вже воно зроблено. І як же так я довертаюсь до того, як же не відкрити його, як же не сказати людей слово хороше, згадати. Я передав воно туди в церкву списки, більше ста сорока, ста сорока чоловік, які працювали тут вже в той світ, пішли вони там з неба наблюдають за нами. П'ятеро з них загинули на производстві, виконуючи свої професіональні службові обов'язки. Їх ще треба згадати. Там же як не згадати цього саме Івана Васильовича Мейку, який, ви знаєте, приклав скільки здоров'я і ума сюди, щоб воно все создалося. Як не згадати цього прекрасного Ігоря Івановича, який дійсно приклав свої двадцять три роки сюди, уклав, ну, щоб воно було все. Ну, не його причина, не наша причина, що воно стало. Як не згадати таких товаришів, як, допустим, Пацеля Андрій Карпович, як не згадати Галамагу Миколу Миколовича, як ви добре всі пам'ятаєте, Брадіру Псичкара Петра Михайловича, Балана чи цього, Мантача Івана Петровича, як їх не згадати, які цього Діму Вишневського, Ескаваторщика, всі вони там записані, всі їх перечитаю, всі імена згадаються. Для чого це воно все здалося? Для того, щоб ви зібрали сьогодні сюди, пом'янули їх і, звичайно ж, одне одного побачили. Користуючись нагодою, я хочу Поздоровкатися з усіма бившими працівниками, колишніми, тобто працівниками, які не прийшли сюди по здоров'ю там, чи, чи мене зайнятостю. Хочу передати, вони вже там записують, щоб вони почули. Я бажаю їм здоров'я, благополуччя, і вам в тім числі, що я ті, що тут коло нас. Здоров'я, благополуччя, до родинного достатку, і хай хранить Господь ваші сім'ї і нашу неньку Україну. Спасибо.
Віршовані рядки до цієї події подарувала громадський активіст, поетеса Ольга Пустовгар.
Про колектив, міжколгоспбуд. Згадайте все сьогодні тут, як ви жили, як працювали, як все в окрузі будували. То слава вам, хороші люди, хай у житті вам добре буде, хай відійдуть усі напасті, хай буде мир вам, буде щастя, хай буде радість в вашій хаті. Будьте здорові і багаті. Слава Україні!
Подяки райдержадміністрації районної ради вручили Скибі Павлу Михайловичу, Насадюку Анатолію Васильовичу, Островському Івану Аврамовичу, Плаксію Григорію Никифоровичу, Мельник Надії Євгенівні, Кошинському Якову Васильовичу та Гейку Миколі Петровичу. Варто зазначити, що іще на ранковій службі молилися в храмі Покрови Пресвятої Богородиці в пам'ять тих, чиє життя відійшло у вічність. Поминальну панахиду відслужив священник Андрій Пустовгар і біля меморіальної дошки, освятивши її. Запалили свічки в пам'ять про загиблих і померлих.
Хочу в цей день привітати всіх тих, хто носить ім'я Святого Миколая Чудотворця, і особливо в цей день побажати їм міцного здоров'я на многії благі літа. Ну і всім, хто сьогодні завітав до себе додому, дай Бог мирное благоденственное житие, здравие же и спасение, во всем благое поспешение. И сохрани, Господи, на многое благая лето.
Многая літа звучало для всіх присутніх, яких благочинний теж щедро окропив святою водичкою.